А зараз історія про ще одну аферу з державними грошима. Правда, тепер вже з боку депутатського корпусу. Виявляється, що після того, як депутати знизили собі зарплатню до рівня у 6500 гривень, вони стали заробляти ще більше. Тому що й досі продовжують отримувати компенсацію проїзду в транспорті, проживання в готелях та користуються автомобілями з гаражу Верховної Ради. Перед вами депутати-мільйонери, які не погребували попросити в держави компенсації проживання в столиці, як бомжи. Серед них відомі всій країні багатії, а також наймолодша депутатка країни Олена Кошелева, в якої, напевно, немає грошей на квартиру в Києві, тому що вона купила собі новенький «Мерседес». Історія про депутатів-бомжів, пільги та нахабство. Далі в програмі.
Громадяни та чиновники жаліються.
Вона складає 10 тисяч гривень на місяць. Ми не погоджуємося з такою.
Розпочата хвиля жорсткого скорочення пільг. Від громадян вимагають жити на 665 гривень. А екс-президентів навіть змусили обходитися без покоївки та водія.
Пільга, вона завжди звучить не дуже пристойно.
Чи справді платники податків відтепер не будуть утримувати політиків? Гроші дізналися, що саме приховали депутати від колег по нещастю звичайних громадян.
Ми так з вами не домовлялися.
Багато обіцянок, лозунгів, місяці обговорень. Нарешті уряд перейшов до дій. За один день депутати відмовилися від майже усього, що більше 20 років робило їх особливими. Зарплатню можновладцям урізали вдвічі. Право на три оклади, якщо раду розпустять достроково, скасували. Річну зарплатню тим, кого не переобрали на наступний термін, теж не дадуть. Якщо ж депутат не знайде нову роботу, не бачити йому щомісячного півокладу. І це ніщо у порівнянні з тим, що депутатів позбавили безкоштовного житла у центрі Києва. А далі бурхливе обговорення бюджету.
Мы все готовы, господин Яценюк, проголосовать за бюджет.
Пильно спостерігаємо за роботою над законопроектом про державний бюджет.
Покажите нам бюджет, и мы за него проголосуем.
Обмеження заробітної плати народним депутатам та членам Кабміну все ж таки приписали. ЗМІ одразу проінформували стурбовану громадськість про вдалий результат заходу. Але знову фальсифікація. У прийнятому бюджеті на 2015 рік залишилися доплати для членів Кабміну і депутатів. Норма, яка скасувала їх, просто випарилася. Обдурені громадяни із простирадлом скасованих пільг. Не барська це справа позбавляти самого себе привілеїв. Дісталися екс-президентів та інших посадовців. Порошенко скасовує довічні пільги Литвина, Азарова, Марчука та інших.
Я вже давно не живу в державній дачі, користувався Феофанією. Правда, я відверто скажу, я дуже рідко цим користувався. Не тому, що я не хотів, потреби не було такої.
Але заради панування віри у загальну рівність депутати взялися скорочувати пільги і тим, кому вони вкрай потрібні.
У нас многодетная семья. Девочки у нас инвалиды ДЦП, получили инвалидность благодаря врачам скорой помощи. Они заставили меня сидеть и держали ноги вместе, чтобы я не родила в машине, <laughs> чтобы не запачкала им машину, грубо говоря. 1100 по инвалидности и по уходу. Я получу то, что я с детьми. Мы даже как малообеспеченные не идем, потому что это оказывается много.
Та може це все не є пріоритетним, адже депутатам ніде жити. З'ясувалося, що попри все українці продовжують оплачувати квартири колишнім і нинішнім парламентаріям.
Остання редакція бюджету на поточний 2015 рік передбачала певне урізання соціальних пільг, але пільги були залишені.
Список нужденних стає все довшим. Є і дійсні депутати, і навіть колишні. Таким чином, грошову компенсацію продовжують отримувати 98 ексів. Серед них і колишній лідер фракції партії регіонів Олександр Єфремов, якого Генпрокуратура підозрює у фінансуванні тероризму. Молодший брат лідера «Свободи» Андрій Тягнибок, колишній виконуючий обов'язки заступника голови адміністрації президента Андрій Сенченко.
Остаточно слід сказати, що зекономили все-таки в більшості на простих людях, незважаючи на те, що чинне законодавство України передбачає рівність прав усіх громадян.
Програма «Гроші» підрахувала, що після усієї низки скасованих пільг депутати українцям у середньому обходяться майже у 33 мільйони гривень у рік.